Вітаю, друзі! Сьогодні ми просто з простим олівцем в руках познайомимось із можливостями лінії та тону в графіці. Будь ласка, підготуйте аркуш паперу, гумку і прості графічні олівці. Бажано м'які. Перед вами буде аркуш паперу і, відповідно, простий графічний олівець ми можемо тримати як квітку, так можна і тримати, відповідно, як звикли в руці, тільки дуже гарно попрацювавши перед цим над вправою, щоб у вас рука була пластична і щоб вдало можна було робити будь-які рухи. Отже, що мені дає простий графічний олівець? Ну, по-перше, коли ми з вами навіть бачимо тінь, да, від будь-якої форми на папері, вона має сірий тон. Так само і олівець простий може відтворювати тональність дуже м'яку і гарно, коли я тримаю олівець як квітку, регулюю натиск відповідно великим пальчиком, і олівчик майже може триматись паперу. Подивіться, що у мене буде з цієї вправи. М'яко поглажуючи в одному напрямку, я можу давати різну тональну, відповідно, насиченість. Або брати темніше, глибше тон, або світліше. Якщо мені потрібно форму зробити більш коректною, яку мені хочеться за чіткістю, я користуюсь, відповідно, гумкою. А далі, чим мені ще потрібно володіти, щоб продовжувати роботу з графікою? Ну, звичайно, це не тільки вміння водити рукою і робити ось такі м'які переходи тональності, а, власне, саму лінію. Ну, давайте спробуємо. Якщо лінія може бути чіткою і рівною, вона має, відповідно, такий характер. Якщо я візьму і зміню характер лінії, я можу показати е, навіть будь-яке роздратування. Якщо мене хвилює щось е, позитивно, слухаючи, наприклад, музику, я можу це теж розказати і перетворити в лінії як е, ось таку певну загадковість. Отже, лінія може передавати різний характер, спробуйте і свій характер передати в лінії, і це буде цікаво. Відповідно, якщо мені хочеться показати навіть цілу низку того, що відбувається зі мною протягом певного часу. Я можу це зробити завдяки лінії, компонуючи її в окрему композицію. Це напрямок абстрактної роботи, де можна використовувати і тональність, тональні можливості розтяжок від темного до світлого і, відповідно, лінійні красиві форми пластичні. Поки що я показую лише два варіанти можливих поєднання лінії і тону. Причому там, де у мене неохайність, графіка не любить неохайності, це той вид мистецтва, засобами якого є лінія, штрих, <clears throat> тон і пляма. Відповідно, у мене лінія має бути виразною. Отже, як першу задачу ви можете спробувати передати свій настрій через лінію, і це вже буде певна самостійна робота. Далі, які можливості іще має лінія? Ну, якщо ми говоримо не про абстрактність. Якщо це пейзаж, я можу передати тоном небо і, відповідно, землю. В даному випадку земля у мене має рельєф і, відповідно до того, як я розбираю, що світліше, що темніше, я можу показати, що земля у мене темніша, а небо світліше. Цю вправу можна робити якраз на постановку руки, щоб швиденько справлятись з тоном. Але саме найголовніше, що перша закладка тону має бути рівномірною. Це може бути і не тільки простий графічний олівець, і кольорові олівці. Поки що я не показую, яка земля, я не розказую про поверхню землі графічними засобами. Я просто можу показати на першому етапі, що земля темніша за небо. Зараз мене цікавить, наприклад, джерело освітлення. Якщо це може бути захід сонця, то, відповідно, щоб проявити сонце як джерело освітлення, графіка залишає завжди, завжди джерела освітлення найсвітлішими і показує тоном, відповідно, верх аркуша паперу темнішим. Якщо, як перша така робота над ескізом відразу графічним у мене нагадує тему історичну, наприклад, захід сонця, рівна земля, пустеля, відповідно, пам'ятаєте, в стародавньому Єгипті будували піраміди, і виникає питання, а як показати можна на площині олівцем просторову форму? Давайте попробуємо. Піраміда має в основі квадрат. Якщо я зроблю квадрат і почну повертати його перед вами, ви бачите, що він перетворюється в іншу вже форму на площині горизонтальній. Отже, тут мені допомагає якраз спостереження. Поки що ми не будемо говорити про лінійну перспективу, це буде пізніше, але я бачу, що мій квадрат, який я зараз кладу на поверхню, обов'язково однією точечкою до мене ближче. І має він два напрямки, один і, відповідно, другий. Чим нижче я опускаю, тим більше я бачу цю площину. Чим вище я до очей піднімаю, тим менше я бачу цю площину. Зараз я пропоную математичний шлях, коли мені потрібно пам'ятати, що все ж таки це квадрат, а у квадрата лінії паралельні. Да? І ми з вами зараз намалюємо не стільки пейзаж просторовий, скільки е, модель як форму. Як побудувати піраміду в пустелі? Лінії паралельні. Щоб знайти середину, ось у мене є одна лінія і друга лінія паралельні. Я знаходжу центр, виставляю висоту. І таким чином у мене піраміда, об'єднуючи верхівочку з сторонами, Це вже замальовка форми. Е, при тому, що це, і ще раз скажу, може бути не пейзаж, це може бути і маленька форма, як модель. Але найголовніше, що тут вже виступає, що я маю можливість показати, що у цієї форми є світло, там, де сяє будь-яке джерело освітлення, наприклад, сонце, може освітлюватись поверхня і є тінь. Як правило, ребро між світлом і тінню найтемніше, особливо верхівка. Чим ближче до джерела освітлення, тим темніше. Користуюсь лініями під одним кутом. І, відповідно, там, де є тіньова частинка, обов'язково ще буде падаюча тінь. Я зараз показую стрілочкою, що тінь падає. Я її не будую, поки що я не показую, де саме знаходиться джерело освітлення, ближче до мене освітлює цю частинку, чи е, далі, тобто це площина, це все ж таки не простір, але через тінь можна е, здогадатись, е, де саме світить це джерело. Е, подивіться, будь ласка, на мій олівець. Я торкаюсь олівцем паперу і з'являється тінь біля носика. Дуже активна падаюча тінь. І далі вона стає все світлішою і світлішою. Так само і тут я показую, що тінь, відповідно, темніша біля місця торкання форми, а далі користуюсь розтяжкою тону і показую тінь все світліше і світліше. Побудова тіні і побудова самої піраміди у нас буде ще з вами окремою зустріччю по перспективі. А зараз я розкриваю перед вами можливості, що можна описати якраз просторову форму теж засобами лінії і тону. Світло протираю, щоб воно було більш виразним.
Якщо ми з вами вже зрозуміли, що можна показати світло і тінь, можна показати характер, то це все можна об'єднати навіть в проєктуальній, в проєктній діяльності, як створення ескізу. Ну, наприклад, альтанки для відпочинку. Тут вже мене цікавить більш серйозна форма, саме форма в перспективі. Якщо ми з вами знову візьмемо той же самий поворот, кут основи, і я його перетворю в два напрямки, один напрямок іде в одну сторону, другий в другу, поставлю вертикалі, до точок сходу спрямую паралелі, я отримую вже начерк не просто як модель, а як просторовий начерк форми. При тому, що лінія обрію, горизонт, у мене знаходиться на рівні очей. Точки для зручності я включила у формат. Відповідно, форму я зроблю, яка вища за мене, якщо це рівень моїх очей, а я глядач, да, то відповідна форма буде вище. І секрет кутової перспективи тут простий. Всі напрямки паралельні йдуть в ці дві точки. І наша з вами піраміда в цьому випадку зараз буде в частині неба, яка вище глядача. Тобто я побачу, відповідно, низ піраміди, знайду її знов-таки середину, виставлю висоту. Насправді ця серединочка має співпадати з цією. Зараз перевіримо, тому що це важливо. Трошки помилилась ось тут.
І у мене з'являється можливість показати форму в просторі вже з елементами творчої розробки. Таким чином, графіка допомагає художнику користуватись лінією як засобом для виразності, щоб можна було розкривати свої ідеї і на площині, і в абстракції, і в об'ємі, і в просторі. От цим ми з вами і будемо займатися на наших зустрічах вже більш детально. А сьогодні я зробила перед вами начерки, щоб ви відчували можливості, як це швидко можна з олівцем в руках робити і створювати ескізи для своїх робіт. Дякую, успіхів, до зустрічі!